Вітаю! Сьогодні приготуємо смачний пиріг у лаваші. Для цього мені знадобиться кіло творога або 900 грамів, як у мене тут шпинат, я беру заморожений, 3 яйці, 2 додаємо до сиру, одне на змащування зверху. Солимо, перчимо за смаком, чесничку додаємо. Можна через чеснокодавку, але в мене її немає, тому я роблю ножом все. Добре все перемішаємо, спробуємо. Якщо треба, додасте ще солі або перцю.
Я воду сейчас включу.
Або ж чеснику за своїм смаком. Все добре перемішуємо і розподіляємо по лаваші. Я ложкою розклала, а лопаткою вже розмазувала, було добре. Розподіляємо, в мене 3 лаваші, цю суміш між собою. Вершковим маслом змащую форму для випічки і туди буду складати, закручуючи свій лаваш. Лаваш у мене трохи покрошився, але це ніяк не вплине на смак. Тому йому завертаємо равликом і змащую слідуючий слой, і також завертаю на противень у вигляді равлика. Роблю так з усіма трьома слоями. Потім яєчко збиваю у стаканчику скляночці, додаю столову ложку молока, перемішую добре і змащую зверху. А потім зверху посипати кунжутом, але то за бажанням. Можна маковим насінням посипати, це не принципово. Заздалегідь ставимо розігріватися духовий шкаф до 180 градусів і будемо випікати, але ви орієнтуйтесь на свою духовку. Я випікала 25-30 десь хвилин. Щоб підрумянити трохи, поставила в кінці на 200 градусів та потримала так пару хвилин. То корочка зверху буде хрусткою такою. Ну що ж, будемо куштувати. Дуже добре відходить від форми, якщо ви смажите маслом її. Можна навіть рослинним. Це дуже смачно і дуже класний аромат часнику та сиру і шпинату по всій квартирі. Смачного вам усім! Бувайте!